Сьогодні понеділок, і вчора ввечері була чергова атака Росії проти нашого міста. Було випущено біля 20 шахедів, дві ракети. На жаль, ракети прилетіли, їх не змогли збити. Це ракети балістичні, які ми не можемо збивати. Одна з них прилетіла у вулицю Софіївську і утворила там 8-метрову яму. Дуже пощастило, що нема загиблих. 8 людей поранені, але поранення не тяжкі. Це, я так розумію, від скла, від вибухової хвилі. Багато понівечених вікон. Постраждала будівля Одеського художнього музею. Не постраждали трамвайні шляхи. Такого роду прильоти бувають в Дніпрі. І я бачив, як міська влада Дніпра звітує, що зазвичай їм за одну ніч вдається ліквідувати наслідки, і на наступний день вже дорога як нова. Тому я думаю, що і в нас також це буде досить швидко. Вже очевидно, що це буде не за ніч, але все одно буде. Сьомий трамвай знов поїде. Також не дуже сильно постраждала будівля Одеського художнього музею. В 5 залах відлетіла штукатурка, але це такі косметичні пошкодження. Картини не постраждали. До речі, основна колекція музею ще минулого року була захована, вивезена, вона не постраждала. В музеях зараз в цей час тільки тимчасові виставки, тому можна не хвилюватися за це. Ті, в кого постраждали вікна, можуть звертатись до Приморської райадміністрації. Я вже багато разів викладав інструкцію, які потрібні документи. В нас в бюджеті є кошти на те, щоб відшкодувати ремонт вікон та дверей. Звертайтесь. До того ж, прямо на Софіївській 5 зараз розгорнутий міський штаб, де можуть також отримати всі поради, як отримати цю допомогу. Також були прильоти, наскільки я розумію, в портову інфраструктуру. Постраждала автівка з зерном, але нічого критичного. Ворогу дуже не подобається, що в нас працюють порти, що до нас постійно приходять нові суда. І ось тільки вчора можна було бачити 5 суден. І дуже дякую нашим військовим, які захищають наше небо і збивають більшість шахедів. Ми бачимо зараз, що є такі статті, в фронті патова ситуація, ми бачимо, що фронт майже не рухається, ми бачимо, що росіяни атакують Авдіївку. В мене є така думка, що цими атаками вони також хочуть пригнічити наш дух. Можливо, зараз вони думають, що через декілька ракетних атак ми здамося, ми скажемо все, давайте домовлятись. Я думаю, такого не буде. Я думаю, що ці атаки тільки збільшать нашу лють, бажання спротиву. І ми тут будемо робити все, що потрібно, щоб допомогти нашій армії. Також неприємна новина прийшла вчора. На фронті загинув Юрій Глодан. Це військовослужбовець з Одеси, це батько маленької дівчинки Кіри, яка загинула рік тому в ЖК «Тірас». Після того, як загинула його донька, дружина і теща, він пішов до лав ЗСУ, пішов воювати. І ось вчора стало відомо, що у вересні він загинув. Він воював в полку «Азов». Ось така дуже сумна історія.
Але я сподіваюся, що ми помстимося і за нього, і за Кіру, і за всіх інших постраждалих. І ніколи це не забудемо. І будемо шукати Росію, не давати їй нормально існувати в будь-яких міжнародних організаціях, де в нас буде хоч якийсь вплив. На минулому тижні я розповідав історію, як пан Діденко через підставну контору захотів орендувати три корпуси онкодиспансеру. Причому в двох з цих корпусів працює цей онкодиспансер, державна установа. Її хотіли звідти виселити, і ось фірма-орендар подала до суду з клопотанням, щоб їх звідти виселили, щоб вона туди заселилась, робила ті ж самі послуги, але вже на комерційній основі.
I'm ready, I'm ready, I'm ready for me money.
Після розголосу до цієї ситуації втратився наш голова обладміністрації Олег Кіпер. Вже у цієї фірми нема претензій, вона вже відкликала свій позов до суду, і вона вже не претендує на два з трьох корпусів. Третій корпус стоїть зачинений, в ньому нічого не відбувається, і тому хай там працюють. Це ще одна історія, коли дали по руках Григорію Діденкові.
Оці руки нічого не крали.
Сподіваюсь, не остання, і сподіваюсь, врешті-решт він закінчить перебувати головою обласної ради і відповість за всі свої діяння. Також нарешті завершився ремонт бомбосховища у видавництві «Чорномор'я», на який обласна рада витратила 15 мільйонів гривень. Це величезні кошти. Я абсолютно впевнений, що більша частина з них вкрадена. Такий ремонт не може коштувати так дорого. І так думаю не тільки я, так думають і правоохоронці. Вже порушена кримінальна справа про завищення вартості матеріалів на 160 тисяч гривень. Так, це всього лише 1% від 15 мільйонів. Я впевнений, що там вкрадено набагато більше, але це хоч щось. Сподіваюся, тут справедливість буде торжествувати. Також пан Діденко обіцяв нам, що це бомбосховище відкриється після ремонту в липні, а відкрилось в листопаді. Ну, і те, і інше починається на «ли», але є різниця. Люди, які мешкають поруч площі Дерев'янка, їм нікуди було ховатись через те, що пан Діденко вирішив намити грошей на ремонті бомбосховища. Також у п'ятницю пройшла сесія обласної ради, на якій було декілька дивних рішень. Ну, по-перше, один з депутатів обласної ради пообіцяв не допустити фізично в президію пана Шкаровського. Це третій заступник голови облради від ОПЗЖ.
Пішло воно все.
І пан Шкаровський просто не прийшов на сесію. Подивимось, що буде на наступній сесії, чи прийде він, чи допустять його фізично. На цій сесії було прийнято рішення про проведення конкурсу на найкраще село в Одеській області. І на цей захід було виділено 5,5 мільйонів гривень. Наша фракція в обласній раді голосувала проти цього, виступала проти, але розум не прокинувся чомусь у депутатів. Мені дуже дивне це рішення під час війни, коли ці гроші потрібні на фронті, коли ось такі прильоти, давайте визначимо краще село і додамо їм якісь призи. Це дуже тупе рішення. Також була пропозиція нашої депутатки Юлії Чухало зняти 1 мільйон гривень з закупівлі подарункових годинників, які постійно дарує наш голова облради. Але це рішення також не пройшло. Всі знають, що без подарункових годинників від Діденка війну не виграти.
Відзначилась і наша мерія. На минулому тижні Міськзелентрест запустив тендер на ремонт лавок в Стамбульському парку на 358 тисяч гривень. А цей парк зачинений. Я спілкувався в мерії, і мені пояснювали, що ось якщо зараз не полагодити ці лавки, то вони розваляться, і потім після війни треба буде витрачати набагато більше коштів, щоб їх відновити. Чесно кажучи, я не бачу в цьому ніякої проблеми, хай розвалюються. Все одно в цьому парку ніхто не гуляє. Ми повинні виграти війну, а не ремонтувати лавки в парку, в якому ніхто не гуляє. І тут все добре, мерія скасувала цей тендер, і ці кошти не будуть витрачені на ці лавки. Але іншою рукою мерія запускає новий тендер на 45 мільйонів гривень на закінчення ремонту Деволанівського узвозу. Цей Деволанівський узвоз ми вже витратили близько 200 мільйонів гривень. Там замінений колектор, таможену площу вже набагато менше заливає під час злив. І це добре, це правильно. А ось останні 45 мільйонів гривень, я вважаю, зараз не потрібно витрачати. І влітку на засіданні бюджетної комісії ми вже скасовували фінансування цього ремонту, але зараз мерія все одно оголосила тендер. Будемо розбиратись, як це сталося, будемо воювати проти цього. Ніякого транспортного сенсу в цьому зараз нема, тому що, ось як написали на сайті мерії, вони хочуть, щоб після ремонту цією вулицею поїхали автівки, щоб була така додаткова магістраль. Я не бачу в цьому ніякого транспортного сенсу. І навіть після такого ремонту, якщо його доробити, це буде вулиця Парковка, ніхто не буде там часто їздити, це може почекати. Це потрібно зробити, але після війни. Ну і закінчу на приємній новині. ПриватБанк запустив в своєму застосунку проїзні для студентів та школярів в одеському міському транспорті. Тепер школярі та студенти можуть відсканувати QR-код в будь-якому трамваї, тролейбусі, вибрати вкладку «Проїзний», і там з'являються проїзні для школярів та студентів на різні періоди часу. Це ще один маленький крок до цивілізації. Я дуже радий, що колись вмовив нашу мерію запустити цей проект. Сподіваюсь, колись ми дійдемо і до справжнього електронного квитка. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, будьте у безпеці.